Вітаю у місті М! Місто мистецтва, мостів, моряків, мюзиклів, модернізації, медіакомпаній та мільйонерів. Вітаю у Гамбурзі!
Це унікально, щоб на головному вокзалі були чайки. Навіть в Одесі такого немає. Треба завести, <laughs> прикормити. Ходімо далі дізнаватися, чим може здивувати Гамбург і що українці можуть взяти для себе, для перебудови України. Rebuild Ukraine. Let's go together!
Місто, яке продемонструвало феномен життєстійкості і пережило за свою історію чимало.
Що там?
Там вообще яички. Яички у коня. Всадник, он абсолютно голенький. Там все его достоинство вылеплено скульптором. Вот и у коня скульптор.
Але розпочнемо з життя, що з себе представляє Гамбург зараз. Місто розташоване на півночі Німеччини.
И кусочек снега.
Плавають качки розміром з мене. І ніхто їх не їсть.
Не їсть? Чого?
А чого не їдять качок?
А тому що тут нема голодних.
Чому? А чому не рвуть от такі гарні нарциси? Їх тут мільярд мільйонів. Чому їх на букетики біля метро не продають? Чому? Чому? От для мене питання. Чому не можна так само? Просто вони от квітнуть всім на радість людям. Люди їх фоткають, фоткаються з ними, фоткають. О, флаг України. Ось перегорнула камеру, щоб було краще видно. Гарно, місто.
З населенням близько 2 мільйонів, там 1,8, 1,9, Гамбург є другим за величиною містом Німеччини і водночас другою найменшою федеральною землею в країні. Воно, як Берлін і Бремен, є так званим Штадт-Штат, тобто містом-державою. Воно Freie und Hansestadt Hamburg, тобто вільне та ганзейське місто. Воно є одним із 16 федеральних земель.
Територія так званого Великого Гамбурга, тобто міста і його найближчого оточення, є однією з європейських мегаполісів, де проживає понад 5 мільйонів жителів. Чинний федеральний канцлер хто в Німеччині? Олаф Шольц. Він був бургомістром Гамбурга з 2011 року по 2018 рік.
А то, а ты думала, кого ты такая?
А також в Гамбурзі жили і тренувалися наші чемпіони з боксу в суперважкій ваговій категорії. Брати Віталій і Володимир Кличко. Аплодисменти. Оплески.
Открываем, покажи, какие номера красивые. Покажи номер какой. О, ничего себе, вставляй-ка.
Тут нужно карту вставлять для света.
Ой-ой-ой.
Опана. Опана.
Ой-ой-ой-ой-ой.
О, любимые классики в лучших традициях красоты. Обалдеть. Здрасте.
А, там кто-то живет?
Ну давай.
Вау! Тра-та-та-та-та.
<laughs> Прикольно. Мы в Гамбурге. Ура. Он говорит, сделай так, чтобы я тебя типа не вижу. И улыбается мне.
Давай, в очках у меня нету фото.
Хоч Гамбург і не розташований біля моря, до найближчого північного моря близько 120 кілометрів, через його водяні артерії, цілих три річки плюс маса річок і каналів, воно входить в трійку портових міст в Європейському Союзі за вантажообігом, з Роттердамом поруч і Антверпеном. Ну, знаходяться не поруч, але в от їх трійка портів. І також Гамбург є воротами Німеччини в світ вже декілька століть. Близько 70 тисяч квадратних метрів площі він є найбільшим в світі складським районом Шпайхерштадт, що в перекладі місто складів. Багатоповерхові амбари з червоної цегли стоять на дерев'яних палях, оточені каналами річки Ельба. Романтик. Але з 2015 року цей найбільший в світі складський район є всесвітньою спадщиною ЮНЕСКО. От такої. Гамбург є центром машинобудування, легкої та поліграфічної промисловості. Про авіабудівну компанію Airbus чули? Чули?
Я. Да, Es ist das.
<laughs> Ну, той, що з Боїнг є найбільшим виробником цивільних літаків в світі та водночас глобальними конкурентами один для одного. Так от, ага. Фінальний збір продукції здійснюється на заводі компанії в Гамбурзі.
Вау! Уху!
<laughs> Окрім того, що Гамбург – великий транспортний вузол, він ще поєднує саме місто. Та-та-та.
Та-та-та-та!
Ваші здогадки, скільки мостів в Гамбурзі?
Мабуть, штуки 12.
А як вам 2500 мостів?
Вау! Угу!
Ага, на відносно невелику площу міста це більше, ніж в будь-якому іншому європейському місті.
Ого!
Більше, ніж в Венеції 400, Амстердамі 1200 та Лондоні разом узятих.
А! Ого, оце несподівано.
Угу. О, да, але не мостами єдина. Під річкою місто теж об'єднано тунелями, старим і новим. Новий тунель, звісно, топ, але нам цікавий старий тунель Сан-Паулі, бо він зараз є підземним переходом під річкою Ельба і побудований ще в 1911 році.
Ого.
Загальна вартість спорудження була на той час космічною, однак тунель довів свою економічну ефективність і став шедевром інженерії на той час.
Ого.
В перші роки після відкриття щороку 20 мільйонів людей проходили та проїжджали через тунель на інший берег.
Ого.
Більшість використовувала тунель, щоб добратися на роботу в порт чи верфі. 4 велетенські ліфти, от ми їх бачимо, з кожного боку тунелю 426-метрової довжини, функціонують вже понад 100 років з дня відкриття і спускають на глибину 24 метри пішоходів, велосипедистів та навіть автомобілі.
Ого. Ого. Нічого собі.
Ну, звичайно ж, будівництво тунелю було пов'язано з труднощами, оскільки багатьом робітникам доводилося працювати під водою, це 4400 робітників, і їм треба було витримувати високий тиск, і, на жаль, були нещасні випадки.
Ого.
Бачимо стіни тунелю, вони оздоблені заскленими керамічними прикрасами з майоліки, які за своєю тематикою пов'язані з річкою Ельба. І в основному це зображення риб, крабів і навіть щурів.
Ого.
Ну, чи не шедевр? Шедевр, як на мене. Ну, от і в цьому весь Гамбург. Це для мене німецька столиця мистецтва та культури. Тут розташовано близько 60 музеїв. Зокрема, один з найбільших в світі морський музей, присвячений освоєнню моря. Та, от де ми були, Гамбурзька картинна галерея. Розкішна, величезна. Так. А це ми бачимо чергу на мюзикл. Люди збираються на паром, встають в чергу оцю величезну, щоби побачити «Холодне серце», чи «Король Лев», який вже там десятки років йде, чи якийсь ще з десятку мюзиклів, який ось на цьому острові можна подивитись.
Просто что меня удивляет, что «Король Лев» идет 20 лет. И люди до сих пор идут и забитый зал. 20 лет, мама. Ну, это то же самое, что «Зачарованные». То же самое на Бродвее, на него ходит вечность. Почему в Україні таке не зробити? У нас стільки талановитих людей.
Так, я вірю, що в Україні можна і треба реалізувати цей привабливий жанр. В той час як в Гамбурзі вже є 45 театрів, зокрема опери, балету, драми, от острів для мюзиклів, а також бібліотеки, галереї і революційні зоопарки. А знаєш, що є символом перевтілення Гамбурга з міста торговців у сучасний культурний центр світового рівня?
Ні, не знаю, що це.
<laughs> А я скажу, а це філармонія на Ельбі.
О!
Вона споруджена на одному з островів, який раніше був забудований величезними складами гамбурзького порту. І спочатку її планувалося здати в експлуатацію в 2010 році, але ж, звичайно, як завжди буває, будівництво тривало цілих 10 років, і ціна робіт виросла так трошечки в 10 разів.
М.
З 77 мільйонів євро до
О.
789 мільйонів євро.
Даже не ми вимовить.
Да. І урочисте відкриття головної концертної зали було 11 січня 2017 року. Висота цієї величезної 26-поверхової мегабудівлі складає 110 метрів.
А?
Майже хмарочос, трошечки 40 метрів не вистачило. Крім великої концертної зали на 2100 місць і маленької зали на 550 місць, в будівлі розташований готель на 244 кімнати, 45 квартир, магазини, ресторани і парковка.
М. Ого.
<laughs>
М.
Прошу зауважити, що на восьмому поверсі розташований оглядовий майданчик, який відкритий для вільного відвідування. Гарно, чи не так?
Так.
І не скажеш, що це місто колись стерли з лиця землі. Да, за рік ці слова для українців перестали бути абстракцією. Але чи справді цей вислів виправданий, коли йдеться про міста з їхньою складною, різноманітною структурою, багатошаровою пам'яттю та історією?
Просто повсюду Україна. Знаєте, от коли кажуть, що Україна зараз не тільки в Україні, Україна зараз по всьому світі.
Руйнування Гамбурга після операції союзників Гомора в 1943 році не залишило шансу на життя, здавалось би. Однак вільне місто продемонструвало світові воістину феноменальну волю до життя та відродження. Я не буду зараз вставляти довоєнні та післявоєнні кадри, ми в медіа і так бачимо зараз достатньо руйнувань. Просто розкажу трагічну історію цього міста і його мешканців на фоні вже відбудованої краси. Довоєнний Гамбург був не найприємнішим місцем для проживання. Не сентиментальне, метушливе, індустріальне, не смачно пахнуще місто-порт, яке пережило за свою історію дуже багато епідемій, пожеж і руйнувань. І після великої пожежі 1842 року, яка знищила фахверкову забудову, Гамбург відбудувався в цеглі. Але вогнетривкість кам'яної забудови парадоксально обернулася її вразливістю. В літню спеку Гамбург перетворювався на те, що сучасні урбаністи називають тепловим островом. Кам'яні квартали, забудовані 5-6-поверховими будинками, акумулювали тепло. І температура в центрі міста 28 липня 1943 році була на 6 градусів вище, ніж у передмісті. І ці умови сприяли тому, що тисячі фугасних і запальних бомб, скинуті авіацією союзників на місто, спровокували пожежі, які злилися в один вогнений смерч. Температура в епіцентрі гігантської топки діаметром понад 3 кілометри сягала 800 градусів Цельсія. Дерево, папір, тканина та люди згоряли вщент за лічені хвилини. Плавилися сталі, цегла, грепалися камені, горіла навіть вода в каналах.
Ми розуміємо, що неможливо дати точних даних щодо кількості постраждалих та нанесеної шкоди, що можна точно сказати, що масштаб був жахливий. За офіційними даними, тієї ночі загинуло близько 40 тисяч мешканців. Загалом операція відплати Гомора, бо авіанальоти тривали кілька днів, забрала життя у 60 тисяч жертв. Близько 50-74% будівель Гамбурга було знищено. Цілі райони були знищені.
Це просто жах. Це просто жах.
Да, таким чином британські ВПС помстилися за авіабомбардування Лондона. Вулиці східних робочих кварталів перетворилися на кілометри гір обгорілого щебню, з яких стирчали уламки стін. 43 мільйони тонн щебеню. Цього було достатньо, щоб засипати всі канали Гамбурга з гіркою. В місті не вистачало просто робочої сили, щоб швидко розчищати ці завали. Та ті, хто вижив, воліли зосередити свою увагу на виживанні та відновленні.
Это восторг, это просто восторг. Наполняет всю мою душу, мое сердце счастьем, счастьем.
Те, що німці звикли до дефіциту ресурсів і тотальної економії ще з часів Першої світової війни, психологічно допомогло їм пережити трагедію руйнувань Другої світової та наступні голодні роки. Тож, незважаючи на жахливі втрати та руйнування, фраза «Гамбург був стертий з лиця землі» більш художнє перебільшення, бо станом на травень 1945 року в місті проживало мільйон людей. Перші повоєнні роки були тяжкі, план Маршалла почав діяти не миттєво і до рейнського економічного дива треба було ще дожити. Розруха, відсутність житла, голод, масові звільнення держслужбовців, процедури денацифікації, продукти за картками. Але, незважаючи на це, до Гамбурга стікалися тисячі й тисячі людей, раніше евакуйованих і біженців зі східних територій, зайнятими військами СРСР. Міська влада навіть була змушена запровадити заборону на імміграцію, яка діяла до 1950 року. Але це диво, як люди демонструють надживучість, якусь справді нелюдську вітальність, яку неможливо знищити вогнем і мечем.
<laughs> Мама преобразовалась так.
Я уже все.
Баты зима. Молодец, подготовилась.
Я уже на вершине счастья. Я такого не видела. Я смотрю, наслаждаюсь вообще все. Я просто кайфую. Я впереди, вперед идущая. Все. Настя, Спасибо тебе за твои маршруты, спасибо тебе, что ты мне показываешь мир, какой он удивительный, необыкновенный. И какое счастье жить на этом свете. Какое счастье, что у меня есть дети. Какое счастье, что у меня есть Настя. Какое счастье, что у меня есть сын Рома, капитан дальнего плавания. Я сейчас вот еду, иду и чувствую себя рядом с сыном своим. Рома, реально. Может, я сейчас не очень хорошо выгляжу, я шапочку одела.
Прекрасно. А мы счастливы, что ты у нас есть.
Но я счастлива, просто счастлива. Дети, я горжусь вами. Я горжусь вами бесконечно, бесконечно горжусь вами, мои дети.
Тож, де жив майже мільйон людей, бо, судячи з звітів, 70% житлового фонду було знищено чи непридатне для проживання. Так от, притулками стали тимчасові хатини Ніссена, самобудови на околицях і бункерні простори, не лише підземні, а й наземні споруди, в яких до капітуляції розташовувалися зенітні підрозділи. Гамбург не випадково називають містом бункерів. За роки Другої світової тут встигли побудувати близько тисяч бомбосховищ, і влада міста зуміла переконати британських військових не зносити ці укріплення, а надати для тимчасового проживання знедолених. Ну і, звісно, ущільнення. У вцілілі муніципальні квартири тепер вселяли кілька сімей. Норми площі на людину були законодавчо зменшені. Втрати житлового фонду були настільки великі, що, проводячи ревізію, інженери вирішували зберігати для реконструкції будівлі, де вціліла хоча б більшість фасаду і складових кліток. У мирний час подібні руїни однозначно визнали б такими, що не підлягають відновленню. У цифрах збитки від руйнувань будівель та інфраструктури, завдані Гамбургу, оцінювалися у 8 мільярдів німецьких марок за курсом 1952 року. Щоб відновити втрачений об'єм житлових і адміністративних будівель, необхідно було мінімум 25 років. Так, тож, образно кажучи, німці затягли пояси і закатали рукави.
Це страшно. Дуже страшно. То, що я навіть уявити не можу. А що зараз в Україні, що там, Боже, палають так само, палають вороги.
І новий час потребує нового символізму. Темно-червона клінкерна цегла, заплямована історією, І така, що ніби зберігає пам'ять про вогняний шторм, повинна піти у минуле. Нова архітектура мала бути світлою та модерністською. Чисті лінії, плаські дахи, фасади без надмірностей. І вже в 1946 році місто почало перебудову з успішними і не дуже нововведеннями.
Приятного аппетита.
На главной площади Гамбурга.
Мы покушали. Я уже не знаю, что сказать, потому что я очень <laughs> приятно позавтракала. Я еле дышу.
Как говорят у нас в Украине, завтрак съешь сам, обедом поделись с другом, ужин дай врагу.
Я уже могу все отдать, и обед, и ужин, и следующий завтрак. Потому что очень хорошо я позавтракала сегодня. Спасибо, Настя. О, Боже, що це таке, Настя? Це ратуша?
Це головна площа Гамбурга.
Hamburg.
Ратуша.
Это очень впечатляет. Давай осмотримся, пошли к воде.
І зараз, в 21 столітті, Гамбург є містом, яке ззовні зовсім одужало від минулих катастроф, але мудро врахувало всі помилки подальшого квапливого відновлення. Освоєння постпромислових зон старого порту відбулося не швидко, але продумано.
<laughs> А кручу, верчу, на успіх України накрутити хочу. <laughs> Напрям і змінюємо напрям на перемогу, на розквіт, на процвітання, на переформацію, на кращу країну та життя українців. Є. Повний вперед. <laughs> А, повний вперед. Ти-ти. <laughs> Видно? Український прапор. А ось ще український прапор. Все буде Україна. У, у, у. <laughs>
Архітектура нових кварталів максимально різноманітна, висотність обмежена для звичайної забудови, а старі історичні будинки захищені законом максимально сурово. Історичні ж квартали, реконструйовані в післявоєнний період, також переживають новий ренесанс. Житло дбайливо модернізують, вулиці озеленюють і насичують арт-об'єктами. І навіть такі, здавалося б, об'єкти, що віджили вже давно, давним своє, як от бункери, зазнають конверсії в офісні центри, креативні хаби, екоенергетичні станції і т.д. і т.д.
Обалдеть. Круть. Круть крутецкая. Вообще такого в жизни не видела. Просто.
Пошли на следующий.
Ой.
Що залишається незмінним, це Репербан. Приблизно в 17 столітті в окрузі зародилася традиція атракціонів, і з тих пір вулиця переживала різне. І зі своєю кількістю барів, етнологічних експозицій Карла Гегенбека, різних нічних клубів, ресторанів, дискотек та квартала червоних ліхтарів отримала назву найгрішніша, і я б сказала ще найгрязніша миля у світі. Прикольно.
Найгірше в світі?
Да. А світле віконце в кінці цієї вулиці веселощів є Гамбургердом. Це фестиваль атракціонів тричі на рік. Навесні, влітку та взимку. Заснований ще в 11 столітті, зараз це найбільше свято на півночі, яке щороку приваблює близько 2 мільйонів відвідувачів. І от з цими захоплюючими атракціонами, американськими гірками, шаленою атмосферою, переповненими магазинами іграшок, яскравими вогнями і новинками в сфері розваг, Гамбурзький дом пропонує розваги на будь-який смак. От такий Гамбург з важкою історією і світлим сьогоденням, різний на кожному розі, благородний, буржуазний і навіть розбещений.
Але дух волі в нього в крові, як і в нас.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася?